Ти вмикаєшся, тебе активують. І ти виходиш у цикл, щоденний, зафіксований, підконтрольний. Ти не приймаєш рішень, ти не змінюєш життя, ти просто живеш за написаним для тебе кодом. І головне, ти віриш, що це твій вибір. Але Карл Юнг попереджав: той, хто не знає себе, проживе чужу долю і назве її своєю. Коли ти думаєш, що обрав, подумай, чому саме так. Коли ти реагуєш, згадай, як швидко все в тобі активувалося. Коли ти приймаєш рішення, згадай, як багато факторів впливали на нього раніше. Твоє я – це не ти, це паттерн, це набір реакцій, це код. Справжнє я не виконує, воно спостерігає, воно мовчить і бачить, як усе, що ти вважаєш собою, насправді просто система, яка тебе створила. Тебе формують і не мікрочіпами, тебе не контролюють фізично, тебе не програмують культурно, емоційно, візуально. Мова, яку ти чуєш, впливає на твої думки, музика, яку ти слухаєш, задає тобі стан, а картинка, яку ти бачиш, формує уявлення про себе. Це не конспірологія, це не фантастика, це твоє життя. Якщо ти це зараз слухаєш, ти вже запущений, але ще не повністю переписаний. У тебе є шанс. Бо реальний ти не той, хто діє, а той, хто усвідомлює, не той, хто реагує, а той, хто запитує, хто ставить під, хто ставить під сумнів усе, навіть себе. Бо тільки після цього починається справжній ти. Все інше – це лише сигнал, який передали крізь тебе. Якщо ти вже це читаєш, то значить, ти не можеш зупинити трансляцію. Питання лише в тому, чи ти готовий.